Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, тисяча Зеленського, національний кешбек, повернення коштів за куплені українські товари – це все круто, але дуже-дуже багато людей бояться тим всім користуватися через, через угоду з банком, через те, що коли ви відкриваєте цю карточку, підписується угода з банком, і відповідно до якої дуже багато бояться, що їхні дані передаються третім лицям. Багато хто каже, що взагалі це тотальний контроль, слідкування за всіма українцями і де хто яку копійчину витратить, так? І дуже навіть багато бояться, що ці кошти взагалі потім заставлять повернути, заставлять повернути ще й з відсотками. От тому в людей така насторога. Насторога – це, звісно, хорошо, тому що потрібно завжди тримати, знаєте, палець на пульсі, все чітко зважувати, все перевіряти, щоб не потрапити в халепу. І я вам тут також розповідаю всі деталі, щоб, щоб такого, не дай Боже, не сталося. І як варіант, відповідаючи на ваші коментарі, дивлячись за вашими повідомленнями, роблю відеоінструкцію, ну, вірніше, не відео, а звукову, тому що там відео немає що записувати, там все в такому режимі відбувається, інструкцію, як, якщо хтось хоче позбавитись оцього слідкування, як е, <laughs> нікому нічого не віддавати, це точно, як закрити карточку «Національний кешбек». Тому що я в попередніх відео сказав, що ну, тих, хто хоче отримати кошти, але не хоче цього слідкування, може зробити дуже просто. Відкрив цю карточку, отримав на нього тисячу, потратив їх там на комуналку, чи на допомогу армії, зе ес у, чи, чи куди хто хоче. І швидесенько закрив назад. І посипались питання. Ідея хороша, а як же ж її закрити? Тому давайте розберемося. Роблю для вас таку інструкцію, а взамін тих, хто ще не долучився до нашої величезної, а це один мільйон майже двісті тисяч спільноти народної думки, прошу взамін підписатися під відео, натиснувши кнопочку відповідно підписатися. Так нас, народних думок, стає більше, так наша праця стає конкретніша і більш правильному руслі. Тому долучайтесь до каналу, а я розповідаю.
Карточка «Національний кешбек» – це карточка, на яку приходять різного роду виплати. Зокрема, на ню вже приходять е- повернення коштів від держави, кешбек, так, за покупку українських товарів люди отримують десять відсотків назад, тобто купив на тисячу гривень, сто гривень прийшло назад на карту, які ви потім знову можете витрачати. І також на ню нараховувалась і ще нараховується, і подати заявку можна до двадцять восьмого лютого, тисяча Зеленського. От, ці кошти вже проходять через цю карточку і кажуть, що будуть проходити ще й інші. Поки що не знаю, які достовірно, але кажуть, що будуть. Але в цієї карточки є така особливість. Для того, щоб нарахували так звану програму «Національний кешбек», держава повинна бачити, на що ви витрачаєте кошти, тому що нараховують лише за покупку українських товарів. І коли ви її відкриваєте, ви підписуєте договір, що надаєте банкові право розповсюджувати про вас інформацію, про ваші витрати третім лицям. Ну, в даному випадку під третіми лицями зазначається держава, але ж там чітко не прописано, що то держава. Третім лицям то може бути кому завгодно. Да. Банки нас запевняють, що кому завгодно віддавати не будуть, але то, знаєте, то такі запевнення, договір ж підписаний і пред'явити ж їм нічого не можна буде. От тому і в людей виникає така засторога. Плюс пункт, що невиконання договору заставить повернути деякі суми, також насторожує людей, що яке саме невиконання договору може там бути, і те, що банк може змінювати договір в односторонньому порядку, просто попередивши людей смс-кою. Тобто <laughs> туди можуть навписувати все, що завгодно. І люди того дуже сильно бояться, тому що люди пережили ем ем ем, люди пережили книжки, да? Наші люди вже бачили все, що завгодно. Ті вклади, які їм гарантували, що принесуть шалені гроші, просто потім тако випарувалися, і хтось на них просто дуже сильно збагатів. І от саме всі ці фактори призвели і до такої тотальної недовіри, і це хорошо, що люди все це контролюють. Так от, щоб закрити карточку «Національний кешбек», тому що відкрити її можна в будь-якому застосунку за дві хвилини, да? Я про то також розповідав, як відкрити, коли ви питали, потрібно звернутися до банку.
Так, то не можна зробити, на жаль, <coughs> в автоматичному режимі. Для того, щоб закрити, да, закривається вона також швидко, закривається на протягом доби, але потрібно звернутися до банку. Особисте звернення. Лише так. Як то зробити, чи потрібно то обов'язково їхати? Ні, то не обов'язково поїздка в банк, хоча поїздка в банк – це е, такий, знаєте, найдієвіший і найефектніший метод. Можна по номеру гарячої лінії або звернувшись в чат підтримку. Да? В багатьох банках, зокрема Приват двадцять чотири, здається, Ощад також, я ним просто менше користуюсь, то не знаю, сто відсотків є <clears throat> так звана служба підтримки онлайн, куди ви пишете і вам дають відповіді на питання. Отуда пишете, що хочете закрити цю карту, і вам її закривають. Зараз дам декілька номерів гарячої лінії, якщо ви хочете закрити цю карту відповідного банку. Якщо це А-банк, то номер сім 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 шість. Якщо це Монобанк, то нуль вісімсот двісті п'ять двісті п'ять. Приватбанк також номер гарячої лінії тридцять сім два нуль і Ощадбанк нуль вісімсот двісті десять вісімсот. Всі номера випишу в описі під відео. Е, висновок, да? Робимо висновок. Чи потрібно брати цю допомогу? Ну, я взяв, особисто я взяв, вам вирішувати самим. Е, далі, чи потрібно відразу закривати цю карту? Ну, для тих, хто дуже боїться, прям спить погано, то краще закрити. Для тих, хто і надалі хоче отримувати підтримку і не боїться, що в нього там якісь леві гроші, да, пробігають, ну, які в пенсіонера там можуть бути леві гроші, я вас умоляю. То, звісно, такої нужди прямо зараз, прямо тут це робити, що це так потрібно, то я б сказав, що ні. Але, так як ви питали, бачимо, варіанти таких, такої роботи є, тобто можете зробити, хто прям боїться, боїться, я вам їх розповів. Тож, далі спостерігаємо, я вам розповідаю. До зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.